Збірка «Коли ще звірі говорили». Казка «Лисичка і рак». Здибалася лисичка з раком, стала собі глядить на нього, як він помаленьку лізе, та й далі давай над ним насміхатися. «Ну, та й ти швидкий же ти, нема що мовити, правдивий неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз у Великодну п'ятницю по дріжджі посилали, то ти аж за рік у Великодну суботу з дріжджами прийшов, та й ті насеред хати розділяв?» «Може, коли й правда була, — каже рак, — а тепер дуже на брехню подобає». «Овва, значить, ти тепер пруткіший зробився». «Пруткіший чи не пруткіший, а тобі на кпини не зданий. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того корчика добіжу». «Що, що, що?» — дивувалася лисичка. «Ти хотів би зо мною об заклад бігати?» «Не тільки побіжу, а ще й тобі о один скок випередки дам, і швидше тебе при меті буду», — мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка в один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається, добігла до мети та й кличе: «А де ти, раче?» Нічого не чути. «Ну, раче, де ти там?» — ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до мети. Отоді рак пустився від її хвоста та й каже: «Та ось де я, давно вже жду на тебе, аж трохи поза мету забіг».